Вітаю, спільнота! Ми з вами продовжуємо вивчення паралельних тональностей. І крім того, що ми повинні знайти паралельну тональність, ми з вами повинні ще й визначити її головні ступені. Ось, наприклад, подивіться, до мажор. Головна ступінь тоніка до, четверта ступінь субдомінанта фа і домінанта п'ята ступінь соль. Паралельна тональність від до мажору ля мінор. Як я це визначила? Я від ноти до відрахувала малу терцію вниз. І у мене виходить ля мінор. В ля мінорі тоніка ля, субдомінанта ре і домінанта, тобто п'ята ступінь, мі. А тепер подивимося далі. Це ваше домашнє завдання. Треба визначити паралельну тональність в соль мажорі, ре мажорі, ля мажорі і фа мажорі. І в кожній з цих тональностей треба знайти тоніку, субдомінанту і домінанту.